Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чергова гвинтівка від турецького бренду Optima. Сьогодні розглянемо модель, яка називається Alpha. Як ви можете бачити, ця гвинтівка дуже компактна. Маса її складає всього 2 кг 300 грамів. І найкращим чином вона підійде для тих, хто шукає компактну гвинтівку для навчання дітей кульовій стрільбі. Гвинтівка має енергетику всього 10 джоулів, тому відповідно вона не має якоїсь суттєвої віддачі, незважаючи, що це пружинно-поршньова пневматика, тобто всередині компресора все-таки є пружина, яка під час пострілу розряджається, але все рівно постріл такої гвинтівки максимально комфортний для дитини, не травмує і не відбиває, так би мовити, бажання займатися ціловою стрільбою після першого пострілу, що є досить важливо. Гвинтівка має нарізний сталевий ствол довжиною 37 см. Він зовні вкритий таким от полімерним кожухом, досить складної конструкції. Щось подібне ми бачили вже на їх багатозарядній пружинно-поршневій гвинтівці, Spitfire, здається, називалась. Тут турки зробили такий цікавий дульний пристрій, який ззовні дуже нагадує ТТК, ДГК, перепрошую, на нарізних гвинтівках. Таке, здається, враження, що це як наче з гвинтівки калібру 338 Лапо Магнум сюди поставили. Ну, тим не менш, за рахунок цього дульного пристрою буде зручно хапатися за ствол для того, щоб взводити гвинтівку, приводити її, так би мовити, до зарядженого стану. Також такий полімерний кожух захищає металевий ствол від корозії. Ствол тут зроблено зі збройової сталі з високим вмістом вуглецю. Такі стволи мають практично вічний ресурс, але зовні іноді мають властивість кородувати, особливо якщо часто стріляти на природі в різних погодних умовах. Мушка на цьому стволі не має захисного намушника, але вона сюди посаджена в такий собі ластохвіст, який контрується гвинтом зверху. Тобто мушку оптоволоконну можна відрегулювати по горизонту. При цьому загальна довжина гвинтівки сягає 106 см, що є, в принципі, найскромнішим показником серед всіх інших моделей гвинтівок Optima. Модель Alpha має досить таке класичне ложе, тобто нижня частина, якщо можна так сказати, у неї досить стандартна, вона не відрізняється якимись інноваціями. Тут звичайне ложе з двосторонньою щокою типу Монте-Карло. Наскільки я розумію, зараз я в цьому переконаюсь, вона у нас симетрична, тобто ця гвинтівка буде однаково зручною як стрілкам, які стріляють з правого плеча, так і з лівого. Також тут не забули поставити насічки в місцях утримання. Спусковий механізм тут регульований, з допомогою ключа шестигранного можна відрегулювати зусилля спрацювання спуску в певній мірі, але за моїми спостереженнями все-таки квадротригер у них більш вдалий, ніж цей дешевший спуск, який вони ставлять на бюджетні моделі гвинтівок. Вартість такої зброї на момент знімання огляду складає менше 4000 гривень. Що варто знати про цю гвинтівку? Вона є в певній мірі універсальною, вона є безпечною за рахунок напівавтоматичного запобіжника який за своєю схемою, ну, в принципі, аналогічний тим, що ми бачили на більш таких повнорозмірних моделях, наприклад, Striker 1000 і тому подібні. Тобто він вмикається кожного разу, коли ви зводите ствол, і, відповідно, перед кожним пострілом вам потрібно буде його вимикати. Запобіжники такого типу є досить розповсюдженими, в принципі, на майже усіх турецьких пружинопоршньових гвинтівках, і не просто так вони їх ставлять. Це реально в деяких ситуаціях підвищує безпечність роботи з цією гвинтівкою. Верхня частина цієї гвинтівки має такий собі полімерний таку кришку, <laughs> прямо сильно воно нагадує кришку ствольної коробки на автоматах модернізованих. Це полімерний кожух, який встановлено поверх штатної сталевої труби компресора. Кожух цей має комбіновану планку, яка поєднує в собі планку вівер або Пікатіні і ластохвіст. Тобто ці поперечні стопори Пікатіні, вони мають в своєму профілі, так би мовити, 11-мм ластохвіст. Відповідно, сюди поставити оптику не буде якоюсь проблемою. Питання такої полімерності цієї бази кріплення, ну, комусь може здатись дискусійним, але особисто мені здається, при енергетиці в 10 джоулів полімер тут буде, чи сталь, чи алюміній, не є чимось принциповим. Такою енергетикою тут, ну, навряд чи щось у вас буде зрізатись. Тим більше, що вони поставили сюди отакий от полімерний стопор, в який може впиратися ваше кріплення, моноблок це чи кільця, в залежності від того, який у вас приціл буде стояти. Тобто з таким стопором воно все має працювати відносно надійно. Тим більше, що з такою енергетикою, з такими габаритами, з такими початковими швидкостями, я думаю, тут хоча б 200 метрів за секунду хоч би набралось. Загалом, такі гвинтівки не розраховані на влучну стрільбу на далекій відстані. Це, як правило, стрільба метрів на 10-15, і відповідно на таких дистанціях матеріал цієї комбінованої планки він не гратиме якоїсь вирішальної ролі. Оця верхня полімерна база, вона кріпиться за поперечний штифт в компресорі, який стопорить пружину всередині. Також вона закріплюється до штатної полімерної ложі таким чином, що жодних люфтів тут не відбувається. Цілик у цієї гвинтівки абсолютно стандартний, все те саме, тобто він регулюється по висоті по горизонту, має числові значення, що спрощує пристрілку і внесення поправок, хоча навряд чи вам доведеться вносити поправки на такій гвинтівці. Відкритий приціл цієї зброї обладнано оптоволоконними вставками, дві зелені на цілику і одна червона на мушці. Також ця модель гвинтівки обладнана спеціальною системою, яка блокує спусковий механізм, коли ви взвели, так би мовити, пружину всередині компресора, і навіть якщо ви в цей момент знімете із запобіжника і почнете витискати спуск, у вас не відбудеться зривання поршня з бойового взводу, так би мовити. Тобто у вас при натисканні на спуск, навіть при знятому запобіжнику, у вас цей ствол не зірве догори і не виверне. Це дуже актуально, коли йде мова при стрільбі серед новачків на інших моделях гвинтівок від інших виробників, на яких не передбачено подібної системи блокування. Іноді трапляється Непередбачуваний зрив, якщо людина натискає на спуск. Відповідно, в таких випадках ствол задирає догори і гвинтівка або потребує серйозного ремонту, або взагалі не підлягає відновленню. Перераховуючи всі її якості і враховуючи її надбюджетну вартість на сьогоднішній день, ця модель буде 100% цікава тим, хто хоче займатися навчанням кульовій стрільбі серед дітей та підлітків. Але варто зауважити, що якщо ви розглядаєте її для придбання для стрільби, серед дорослих, то це не найкращий варіант, тому що якщо ви людина з довгими руками, вам буде надзвичайно незручно стріляти з цієї гвинтівки. Вона все-таки в першу чергу такий дитячо-підлітковий варіант. За рахунок короткого прикладу, дорослій людині цілитись, взагалі оперувати з цією гвинтівкою не так зручно, як з більш таких повнорозмірних моделей цього бренду або інших. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, підтримайте нас своїм королівським лайком і незлим коментарем. Дякуємо за перегляд. До зустрічі.